Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І в сьогоднішньому відео поговоримо про новинку дві тисячі двадцять другого року. Це, напевне, найновіший трактор з тих, що привозилися в цьому році в Україну, так, імпортувалися. А враховуючи те, що його попередник Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X є найпродаванішим трактором останніх трьох років, так стає взагалі цікаво розібратися і подивитися, що ж це за такий, е, за трактор викотили нам компанія Д Т З разом з заводом Чанфа, е, чим він відрізняється і чи насправді там є тридцять п'ять кінських сил, про яких було заявлено відразу. Тому запрошуємо вас на короткий відеоогляд, покажемо, розкажемо і розберемося. Поїхали!
Yo, it's go time, show time, never backing down time. One shot, yo, make it count, yo. Crunch time, shine time, make this moment my time. Get a grip, yo, ready, set, go. We bring the thunder! Bring the thunder.
Отже, друзі, перше, про що варто сказати. У нас є нова назва Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Зовні трактор виглядає абсолютно так само. Органи управління, посадка на трактор, місце оператора, панель приладів, капот і навіть підкапотний простір, якщо ми от відкриємо, капот виглядає абсолютно ідентично. Єдина зміна в цьому тракторі, яку ми помітили, яку, в принципі, про яку було вже сказано і заявлено, це паливний насос. Отже, завод Чанфа каже нам, що за рахунок того, що вони е, змінили паливний насос, вони покращили силові характеристики даного двигуна. Двигун стандартний, е, такий як на Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X, об'ємом один і дев'ять. Е, нагадаю, що цей двигун раніше видавав двадцять чотири кінських сили, багато недобросовісних е, продавців продавали його як тридцять кінських сил, але він видавав, видавав двадцять чотири кінських сили. Так от, тепер е, компанія Д Т З каже, що трактор може видавати тридцять п'ять кінських сил. І, відповідно, продаватися він буде як тридцятип'ятисильний трактор. Е, насправді на цьому, на цій ноті можна було б відеогляд завершувати, тому що надалі він нічим не буде відрізнятися від е, трактора п'ятдесят два сорок чотири H P X. Ми залишимо активне посилання на відеогляд даного трактора. У нас є там детальний розбір про щеплення, про коробку і про все інше. Е, він буде в описі під цим відео. Е, посилання на даний відеогляд обов'язково подивіться. Але раз ми вже показуємо вам даний трактор, тоді ми пройдемося і також коротко розповімо, що тут і як. Отже, модель H P X означає, що у нас трактор на широкій резині, передня шість з половиною на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Колія трактора зараз є по центрах сто двадцять сантиметрів, і її там ще можна буде відрегулювати. Що стосується мостів переднього, заднього, трактор, само собою, що е, з передком, механічно підключається передок, мости редукторного типу, з ними ніколи не було ніяких проблем і, е, повірте, не буде і у вас. Е, далі, трьохточкова навіска ззаді усилена, яка там витримує орієнтовно до п'ятисот кілограмів, і вал відбору потужності є особливість в тракторах ейч пі ікс, багато хто цього не знає, але вал відбору потужності є е, одношвидкісний, п'ятсот сорок обертів. Так, мало можете сказати ви, а з іншої сторони, цих, цих обертів більш ніж достатньо, щоб працювати будь-якою навіскою, там, косаркою, прискувачем п'ятсот сорок більш ніж достатньо. Е, що стосується е, вже самих от ергономіки органів управління, тут також якби без змін у нас трактор має ходозменшувач, це його перевага е, від конкурентів, коли у нас є ще один додатковий діапазон перемикання передач. І, звичайно, що обов'язково реверс, однодискове щеплення пелюсткового типу, щеплення усилене, таке, як йде вже на автомобілях. І, звичайно, що надкомфортне е, сидіння типу пілот, воно є от з додатковими підлокітниками, дуже зру-, зручно сидіти. І, звичайно, що е, супер класна і цікава панель приладів від Д Т З. Я от заведу, вам покажу, вона така кольорова, яскрава, дуже легко все читається, насправді нічого складного, але гарно і приємно на неї дивитися, красиво. Е, далі, ще хочу сказати на рахунок коробки перемикання передач, що крім реверсу і ходозменшувача теж вона має три швидкості. Тобто у нас є три самих швидкості, три діапазони і, відповідно, реверс вперед та назад. Е, також нагадую, що на трактор Д Т З і С, і п'ятдесят два сорок чотири гарантія три роки від заводу. Також в нашій компанії є е, така послуга, як підмінний трактор. Якщо, не дай Бог, з вашим трактором щось трапляється, то ми вам привозимо трактор підмінний, на якому ви працюєте, поки ваш трактор ремонтується. Е, в принципі, все, що ми хотіли сказати, ми сказали. Е, дивіться, щоб сказати вже більш детальніше е, про ці тридцять п'ять кінських сил, е, які заявлено, і наскільки вони відповідають дійсності, потрібно трішки часу, щоб перші клієнти змогли виїхати в поле так і випробувати даний трактор. На нашу скромну думку, чи зможете, наприклад, якщо ви раніше трактором п'ятдесят два сорок чотири брали два корпуси і вам це було нормально, більше ви не хотіли навантажувати, і зараз ви можете взяти третій, я думаю, скоріш за все, що ні. Просто ви зможете з меншими зусиллями і з меншими оборотами е, працювати на тракторі, так? Е, Те сама історія стосується і е, дискової борони, так, чи фрези. Тобто навряд чи вам е, от наявність цього паливного насосу, який, можливо, і справді видає тридцять п'ять кінських сил, дозволить е, використовувати більш потужне навісне обладнання. Ні, але ви збільшуєте ресурс даного двигуна, ви зможете з меншими обертами справлятися з якимись більшими навантаженнями, і, відповідно, це буде не так складно для даного тракторця. Е, тому, друзі, ми, як завжди, запрошуємо вас на тре-, на тест-драйви. Трактор вже є в наявності і у місті Львів, Сокільники, Кільцева дорога, і у місті Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Тепер, що стосується ціни, буквально скажу два слова. Відразу кажу, ціна, ціну ми ніколи не оголошуємо у відео, тому що вона дуже часто змінюється. Тому, щоб дізнатися актуальну ціну, переходьте на наші сайти. Активні посилання є в описі до цього відео. Але оскільки змін в тракторі небагато, так, у нас вага залишилася та сама, е, в зовнішній вигляд залишився тим самим, тільки насос, і різниця в ціні також є дуже-дуже невеликою. Порівняно з трактором ейч пі ікс, вона складає всього-навсього двісті умовних одиниць. Тому е, вибирати вам, чи п'ятдесят два сорок чотири, який себе прекрасно зарекомендував. Ми впевнені і переконані, що п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс також зарекомендує себе чу-, чудово і буде бестселером. Е, вирішувати вам. Е, телефон для консультацій нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Обов'язково підпишіться на наш канал, поділіться враженнями в коментарях до цього відео. І, е, дякую вам за вашу увагу. До зустрічі на нашому каналі.